Ну, здають квартплати, є борги?
Є, мы на двух человек подали в суд.
Я вважаю, що якщо хтось живе за рахунок когось, це неправильно.
Да.
Тобто, якщо хтось не хоче.
Мы на двух человек подали в суд и успешно уже одну квартиру продали.
Ну?
Да.
Тобто, людина програла, да? Борг умовно 300 тисяч.
Да, так.
Чи скільки був борг?
200 тысяч.
200 тисяч був, да?
Да.
Продали квартиру і зараз
Да. Новый владелец, мешканець, да, власник.
новий, да? О, супер.
Власник уже новий.
А попередній хто був? Наркоман или хто? Поясніть. А хто?
Не, ну он трохи жены, женщины там, знаете, дети, женщины.
Ага. І не платив ні за що, да?
Не платил, заработки случайно, ну все было там.
Ага.
Ну, решил продать. У него есть еще одна квартира, он на улице не остался.
А, супер. Тобто у людини дві квартири, за одну він не платив, і продав квартиру, платив борги, і новий власник.
Так?
Він каже: окей, в мене дві квартири, одну продаю, виплачую, а?
З боргами, да? З боргами?
Ні, продаю, виплачую борги, а далі гроші, решта, умовно, квартира стоїть, там, умовно, 2 мільйони, я умовно кажу. А, значить, 200 тисяч роздав, 1 800 000 забирає собі і переїжджає в свою іншу квартиру, де він не живе зараз.
Де він живе? Так, так.
Все.